дев'ятнадцятого січня з'єднання Сонця з Плутоном. Плутон в міфології – бог смерті, а також планета пов'язана з перевірками і інспекціями. Тому на війні може бути підвищена кількість жертв в цей період, ну, десь з десятого по двадцять третє січня. А також в приватному житті людей це можуть бути якісь ситуації, пов'язані з перевірками, інспекціями. Люди будуть, ну, дуже такі, їх ну, важко надурити, і в цей період виясниться щось, що було скрите, тобто вскриється якась правда. Плутон – це планета, яка впливає як перевірка, інспекція, ну як Шерлок Холмс, Коломбо, тобто детективи, котрі все виясняють. Тому виясняться якісь факти, які були скриті. Ну, а на війні, на жаль, цей період можливі підвищення кількості вбитих людей. Ну, а не на війні також в цей період, можливо, якщо будуть ракетні удари по Україні, то влучання, наприклад, в житловий будинок чи кудись, де може бути багато жертв людей. Ну, більше, типу, як зазвичай. Тому будьте уважні в цей період. Значить, водно, значить, Путін, коли є якісь аспекти до Плутона, Путін починає всіх лякати ядерним ударом або ще якимись глобальними, глобальними смертями. Тому можна прогнозувати ближче к вісімнадцятому січня, що Путін почне знову всіх залякувати чимось, як не ядерним ударом, то чимось ще. Також можливе прийняття рішень якісь, які глобально впливають на хід війни, ну, в Російській Федерації. Наприклад, там об'явлення мобілізації чи інших якихось, ну, процесів, пов'язаних з війною. Також можна зауважити, що в знак зодіака Лев війшов чорний місяць декілька днів тому, дальня точка лунної орбіти. І це означає, що енергії Лева і його управителя Сонця, вони, ну, можуть бути занадто сильні. Тому це означає, що неперспективна позиція для всіх людей дуже чрезмірно сильно проявлять енергію Сонця і Лева. Тобто проявлять занадто жорстку владу, проявляти фанатизм, а також ну, однобокість і диктаторство. Всі ми знаємо диктатора Путіна, але кожен з людей теж являється потрошку диктатором в своєму житті.
І ця позиція диктатора, вона, ну, найближчі місяці, поки Ліліт буде в Леві, всю весну, всю, все літо, вона неперспективна, і людина може попасти в пастку або в халепу, коли дуже фанатично щось проголошує. Ну, наприклад, ми переможемо, ми переможемо, просто ми переможемо. То треба щось робити для того, щоб перемогти. Тому будьте уважні з самомнением, з чувством собственної значимості. Ну, для лідерів це більш складний період, коли треба, ну, не просто своє лідерство проявляти, а мудро це робити. Тобто цей період, він благоприятний для мудрості і неблагоприятний просто для такого тупого фанатизму і такого безглуздого лідерства в різних сферах. І в цей період можна навпаки відкоригувати і полепшити керівництво, полепшити лідерство, полепшити керівництво. І найближчим от часом, коли Сонце буде в з'єднанні з Плутоном, особливо це можна зробити, зробити інспекцію керівництва в армії, в якомусь там взводі, в полку. Це період випробування саме для, ну, тих, для керівників. Для керівників, чи правильно вони керують, чи неправильно. І якщо неправильно, то цей період допомагає е, ну, побачити свої помилки і їх е, відкоригувати е, впродовж весни, ну, найближчих дев'яти місяців і особливо найближчим часом, коли Сонце в з'єднанні з Плутоном. Дякую за увагу, до нових зустрічей.